В Україні нова прем'єрка. Парламент затвердив на посаді очільниці уряду Юлію Свириденко. Подання президента на її призначення підтримали 262 народні обранці. Про це написав у своєму телеграм-каналі нардеп Ярослав Железняк. Тепер у Раді депутати визначаються, як голосуватимуть за новий склад Кабміну. Михайло Федоров, ймовірно, стане першим віце-прем'єр-міністром цифрової трансформації, а от екс-очільник Кабміну Денис Шмигаль може стати міністром оборони. Відповідне подання було підписано президентом. Водночас, за словами глави фракції «Слуга народу» Давида Арахамії, Міністерство із питань стратегічних галузей промисловості об'єднають із Міноборони, а його очільник Герман Сметанін знову повернеться на посаду голови Укроборонпрому. Міністерство економіки планують об'єднати із Мінекології та Мінагрополітики, а його потенційним очільником може стати Олексій Соболєв, перший заступник міністра економіки. Міністерство енергетики перейде до Світлани Гринчук, очільниці Мінекології, яке, ймовірно, ліквідують. Міністерство соціальної політики замість Оксани Жолнович може очолити Денис Улютін, перший заступник міністра фінансів. Ну а саме міністерство отримає нову назву – соціальної політики, сім'ї і єдності України. Міністерство культури, ймовірно, очолить Вероніка Селега, директорка креативної агенції. Міністерство юстиції – Герман Галущенко, який обіймав посаду міністра енергетики в уряді Шмигаля.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Захист дітей і дитинства для нас ключовий і захищають дитину від звільнення на весь період.
На посаду віце-прем'єра з європейської та євроатлантичної інтеграції претендує Тарас Качка. На своїх посадах лишаються міністри ветеранів, МВС, МОЗу, Мінфіну, молоді і спорту та освіти і науки.